Чого не слід очікувати від Бога? Коли ми щось очікуємо від Бога, чого ми так дуже прагнемо і цього не отримуємо, тоді ми розчаровуємося, засмучуємося, а іноді навіть гніваємося на Бога. В цей час нам доволі тяжко побачити, як Бог благословляє та піклується про нас, бо все, що ми хочемо бачити, це наші невдоволені та нездійснені бажання. Ми забуваємо, що нам потрібно очікувати від Бога Його благодаті, вірності, справедливості. З тобою, бо я кинусь на загони ворожі, і з моїм Богом перескочу через мури. Бог бездоганна Його дорога, слово Господнє вогнем випробуване. Він щит для всіх тих, хто до нього прибігає. Псалом вісімнадцятий, тридцять, тридцять перший стишок. Насити нас милістю з Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Псалом дев'яностий, стишок чотирнадцятий. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Євреїв тринадцять вісім. Ми не маємо очікувати від Бога, що Він негайно подасть нам все те, про що ми просимо. Адже Господь не казковий джин із лампи, щоби виконувати всі наші примхи та бажання. Ми не маємо очікувати, що Господь підлаштується під нас і під наш час, адже Він не обмежений часом, як і всі ми, Його творіння. Він не приходить вранці і ніколи не спізнюється. Нам здається, що Він дотримується часу, тому часто виходить так, що Бог може спізнитися, відповідаючи на наші безглузді бажання. Ми не маємо очікувати від Бога, що Він буде нам підкорятися. Часто ми думаємо, що можемо маніпулювати Богом. Ми плачемо, благаємо, скиглимо, а іноді і торгуємося з Ним, і навіть вимагаємо від Бога отримати бажане. Ми часто хочемо, щоб Бог змінив нам якісь обставини. А насправді Він хоче від нас, щоб ми змінювалися, і тоді зміняться обставини.
Як бачимо, наші очікування на Бога можуть викликати у нас велике розчарування, незадоволення, гнів, а також заставляють нас не бачити тих всіх благословень і того, як Бог прагне появитися та діяти у нашому житті. Тому щиро молімося, а Бог знає, чим нас наділити та чим нас благословити. Є час розсипати, кидати каміння, і є час, коли збираємо каміння. Яку користь приносять молитви? Час від часу можна, кожна людина відчуває потребу молитися. Палкі молитви виголошують люди усіх релігійних віросповідань. Кожна релігія має свої молитовні правила, виконуючи які сподівається зібрати урожай, відвернути хворобу, скласти іспити. Моляться з молитовників заученими молитвами чи своїми словами. А крім того, щоб помолитись, долають іноді великі відстані та тяжкі труднощі, щоб добратись до благодатного місця. Євреї з усього світу їдуть в Єрусалим до стіни плачу, мусульмани до своїх міст Мекки і Медіни, католики до відпустових місць. І всі заради того, щоб Бог почув молитву, щоб швидше докричатися до нього. І хоча ревні молитви лунають з усіх уст величезної кількості людей, проблеми бідності, алкоголізму, наркоманії, розбитих родин, злочинності, воєн не зникають, а знову і знову дошкуляють суспільству дедалі більше. Тож не усі ці люди, і ми з вами молимось невже так, як не треба? Чи наші молитви взагалі хтось слухає? Молитви займали важливе місце в житті ізраїльського народу. Цар Давид казав: «Ти, що молитви вислуховуєш, всяке діло до тебе приходить», Псалом шістдесят п'ятий. Бог розуміє молитви з усіх людських мов, та Ісус, для якого молитва була важливою справою, об'явив нам, що Богові подобаються не всі молитви. А ви, коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, бо гадають, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Матея, глава шоста, сьомий стишок. Вказуючи на те, чому декотрі молитви не подобаються Богові, ще цар Соломон казав: хто відхиляє вухо своє, щоб не слухати закону Божого, то буде огидна і молитва того. Книга Приповідок, двадцять восьма глава. Далекий Господь від безбожних, але справедливих молитву він чує. Книга Приповідок, п'ятнадцята глава.
А ось що Господь говорить провідникам юдеї, які були обтяжені важкою провиною. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас очі свої. Навіть коли молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Книга пророка Ісаї, перша глава. Апостол Петро згадав ще одну причину, через яку молитви можуть стати неприйнятними для Бога. Він написав: «Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як з ослабшою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємцями благодаті життя, щоб не спинилися ваші молитви». Як бачимо, той, хто молиться, буде вислуханий лише тоді, коли його поведінка відповідатиме певним вимогам. Однак багато людей не дбає про виконання Божих вимог, і, власне, тому їхні палкі молитви не призводять до покращення у сім'ї, родині та у світі. Просите та не одержуєте, бо просите на зле. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Апостол Яків у посланні, глава четверта. Ці слова апостола Якова спонукають нас проаналізувати мету своїх молитов. У такому разі, які вимоги ми мусимо виконувати, аби Бог вислуховував наші молитви? Відповідь тісно пов'язана з тим, задля чого ми молимося. Якщо ми хочемо бачити користь, яку несуть молитви, нам потрібно розуміти їхнє призначення. Тож чому Господь дав нам можливість розмовляти з Ним? Молитва існує не лише для того, щоб повідомити Богу про свої потреби. Ісус навчає нас. Знає Отець наш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Просіть, і буде вам дано. Отже, Бог і справді хоче, щоб ми розповідали Йому про свої потреби, але цим призначенням молитви далеко не вичерпуються. Якщо ми хочемо одержати відповідь на наші молитви, мусимо смиренно прийняти до серця Ісусове навчання. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Євангеліє від Івана, п'ятнадцята глава. Апостол Павло переконався у правдивості цих слів Ісусових. Його віра в силу молитви не була даремною. Заохочуючи християн до молитви, він заявив: «Я все можу в тім, хто мене підкріплює», послання до Филип'ян, глава четверта. Але не всі молитви прохання Павла до Бога були виконані. Хоча апостол Павло безкорисливо виконував своє служіння, він сказав, що страждає від колючки в тілі.
Друге послання до Коринтян, глава дванадцята. Нею могли бути емоційні або моральні страждання, причетні супротивниками та фальшивими братами. Нею також могло бути тілесне страждання через хронічну хворобу очей. Хоч би як там було, ця колючка в тілі ослаблювала його. Я благав Господа тричі, щоб забрав його від мене геть, писав Павло, але його прохання не було виконане. Павло отримав пояснення, що для нього досить отриманих від Бога духовних благословень, таких, які допомогли йому переносити випробовування. Крім того, Бог сказав: «Сила моя у немочі показується». Друге до Коринтян, глава дванадцята, восьмий вірш. Чи можемо ми навчитися з прикладу Павла? Бог справді слухає молитви тих, хто смиренно намагається служити йому. Молитва праведного йому угодна, книга Приповідок, п'ятнадцята глава. Але це не означає, що Бог завжди виконує їхні прохання, бо Він дивиться на справи далекоглядніше. Він краще від нас знає, що служить для нашого найбільшого блага. Важливіше те, що Він завжди діє відповідно до свого наміру, про який говорить нам через Святе Писання. Декотрі щирі люди через поганий спосіб життя можуть почуватися негідними молитися. Ісус Христос розповів історію саме про такого чоловіка, осоружного митника. Увійшовши на подвір'я храму, цей чоловік почувався негідним підійти до традиційного місця молитви. Він здалека стояв та бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». За словами Ісуса, Бог хоче, охоче вислухав його, і він вийшов із храму виправданий. Це доводить, що Бог справді милостивий і хоче допомагати щиро розкаяним грішникам. Господь постійно закликає нас до молитви і навернення. І сьогодні, як завжди, актуальні Його слова, сказані через пророка Ісаю. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько, хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Він його помилує, і до нашого Бога Він пробачає багато». Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ята глава. Чи прославляємо ми Бога своїм життям? Ми, як християни, доволі часто розділяємо своє життя на певні частини – Божі і світські. Коли ми читаємо Біблію, то це неодмінно Божа частина життя.
Коли йдемо в магазин, то це світська частина життя. Коли ми співаємо Божі пісні, то це пісні поклоніння Богу і знову Божа частина життя. Коли ж миємо посуд, то це світська частина життя. Проте Господь ніколи не хотів, щоб ми розділяли своє життя. Оскільки ми діти Божі, то все, що ми робимо, повинно перетворюватися в Боже поклоніння та Його прославу. Адже в кожному з нас живе та діє Святий Дух, котрий прагне впливати на все, що ми робимо, що говоримо, куди йдемо, з ким розмовляємо. Чи ви отже їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, усе робіть на славу Божу. Перше до Коринтян десять тридцять один. Бог прагне, щоби ми не просто Йому поклонялися, Йому молилися, Його прославляли, розділяючи своє життя. Він прагне, щоби ми присвячували Йому все своє життя, зростаючи та вдосконалюючись в ньому. Коли ми прибираємо будинок, готуємо вечерю або відводимо дітей до школи чи до садочка, ми поклоняємося Богу, бо ми вірні своїй сім'ї. Коли ми виконуємо добре покладені на нас завдання, то ми служимо та прославляємо цим Бога. Апостол Павло закликає: служіть охоче, як Господеві, а не як людям, свідомі того, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що робить доброго, чи то раб, чи вільний. Ефесян шість вісім. Коли ми віддаємося своїй сім'ї на сто процентів, коли ми працюємо на сто процентів, коли ми любимо на сто процентів, то робимо це не для людини, а для Бога. Ось це і є служіння та прослава Господа. Чудо відбувається тоді, коли ми Богові віддаємо все, чим володіємо, і чим більше ми будемо віддавати, тим більше Господь буде прославляти нас і наше життя.
Як увійти в Царство Небесне? Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого Небесного.
Отже, всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, уподібню мужеві мудрому, який збудував будинок свій на камені, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і не впав він, бо був збудований на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться мужові нерозумному, який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. Матея сім, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім. Дорогі мої, тут йдеться про життя вічне, як увійти в Царство Небесне. Ось яку мету визначає Ісус і дає нам засоби для її досягнення. Це повинно було б зацікавити нас найбільше, адже, по суті, така мала бути головна мета нашого життя. На початку він відкидає хибне рішення. Не кожен, хто говорить мені: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Щоправда, багато хто віднаходить Господа під час випробовування, згадує про Нього, кличе Його на допомогу. Ісус схвалює таку поведінку. Він не каже, не треба промовляти «Господи, Господи», але не кожен, хто говорить, туди потрапить, бо цього замало. Це лише необхідна точка відліку, адже вражає нашу потребу бути з Богом. Однак недостатня для того, щоб перед нами відкрилися двері Царства Небесного. Звичайно, дорогі мої, ми звертаємося до Бога, щоб Він визволив нас від наших поганих вчинків. Може, ми навіть щиро благаємо Його про це. Та якщо розраховуємо на те, що отримуємо допомогу за помахом чарівної палички, то цього недостатньо. Насправді ми повинні погодитися з тим, що необхідно йти далі, змінювати своє життя, по-справжньому навернутися. Виконувати волю Отця мого – єдина чітка умова, яку висловлює Ісус. Яким би не було наше життя, навіть у випробуванні, шукати волі Божої, приймати її і діяти згідно з нею.
Не чекати на те, що все буде добре, чи моменту, коли ми будемо у формі або відповідно налаштовані. Не чекати, що випробування мине. Навпаки, дорогі мої, посеред труднощів довіритися йому попри все, продовжувати надіятися, йти дорогою до Бога, а також продовжувати любити. Ісус послуговується притчею про будинки, щоб нам стало зрозумілішим Його вчення, яке вже й так дуже зрозуміле, принаймні у своїй суті. Дощ, потоки, злива – це образи випробувань, які намагаються нас здолати, незважаючи на те, чи ми віруючі, чи ні. Той, хто вірить, не забезпечений від труднощів. Вони торкатимуться його, як і кожної іншої людини. Він не відгороджений якимось чудесним чином від них, не захищений завдяки своїй вірі. Він розділяє долю решти людей. Зрештою, випробування однакові для всіх. Чи ми будуємо свій дім на скелі, чи на піску. Ісус свідомо вживає ті самі слова у тому ж порядку. Ми живемо в одному світі, живемо тим самим життям. Тому у чому різниця? Чому дім того, хто вірить, встоїть, тоді як будинок мужа нерозумного зруйнується, ставши жертвою випробувань, які однаковою мірою випали на один і на другий? Різниця пов'язана не із самим будинками, усе вказує на те, що вони подібні. Ісус не каже, як у казці про трьох поросят, що один із них зроблений із соломи, а другий з міцного каменю, здатного витримати натиск бурі. Ні. Люди, їхні життя однакові, принаймні зовні. Різниця, дорогі мої, полягає в тому, що неможливо зауважити одразу, що саме у ґрунті, на якому були вони збудовані. Усе залежить від нашого фундаменту, нашої основи, нашого коріння. Чи ми збудували дім на піску, на власних силах, обійшовшись без Бога, тоді нам загрожує знищення. І то повне, цілковите знищення, а не просто несподівані труднощі. Ісус наполягає, для нас, людей, реальна загроза захована в основі, в самому корені нашого життя.
У небезпеці є саме наше життя. І навпаки, якщо ми вирішили збудувати своє життя на скелі, якою є Бог, то будемо врятовані. Адже жодна буря, хай яка вона сильна, не зможе його повалити. Незважаючи на різні потрясіння, хвилювання, супротивні сили, ми отримуватимемо благодать і допомогу Бога. Наші молитовні вечори – це немов би школа підготовки. У певному сенсі ми допомагаємо одні одним перейти від піску до скелі. І саме ці записи, які роблю, є і тією ціллю, щоб ми навчилися будувати свій дім не на піску, а на скелі. Бо, як відомо, набагато важче пробити скелю, ніж вирити пісок. Багато людей починають з піску і лише згодом відкривають, що існує скеля. Тоді вони приймають це, і навіть якщо це вимагає більше зусиль, прагнуть наново збудувати своє житло на скелі і тільки на ній. Адже жоден наш вибір не є остаточний. Завжди можемо помилитися, завжди можемо змінитися, перетворити цей пісок на скелю, перейти від такої непостійності до стабільності, від непевності до міцності, врешті від життя без Бога до життя з Ним. На жаль, дорогі мої, звичайно, можливо, повернення до скелі, до піску – це і є нагорода за любов Бога, який має абсолютну повагу до волі людини. Якщо ми будемо свідомі того, що кожної миті зможемо зробити крок у протилежну сторону, знову обрати скелю, то не затримуємося на такій сумній історії. Ми радше радітимемо, що у нас є сильний Бог, який нас кличе і веде за собою на шлях вічного життя.
І нам залишається лише виконувати Його волю, тобто просто любити. Бо де є любов, там немає гріха.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!